Сьогодні ми з вами поговоримо про такий напрямок, як нутрігеноміка. Він є відносно новим і про нього почали говорити лише із 1975-х років. Що ж є таке нутрігеноміка? В нашому розумінні це свого роду певна їжотерапія, а саме як їжа може впливати на експресію генів. Відповідно, ми з вами зараз трішки розберемося, а що ж таке експресія генів. Це такий процес, який відповідає за реалізацію генетичної інформації в нашому організмі. Експресія генів є у всіх живих організмах, тваринах, бактеріях, рослинах і людина в тому числі. Тому під експресією генів ми розуміємо як певний процес, да, в результаті якого формується білок. І якби білкові молекули, вони дуже важливі в нашому організмі, тому що відповідають за безліч процесів, регулюють процеси реплікації, репарації ДНК і тому подібне. Якби ми не будемо глибоко вдаватися в тему експресії генів, нам важливо зрозуміти, як саме їжа може впливати на наше ДНК. І якби я наведу декілька прикладів. Один із них взятий із книжки Inheritance, і там наводилось те, що був якби, <laughs> герой книги Кевін, і в нього мама захворіла на синдром Гіппель фон Ліндау. Це якби він визначається мутацією в одному гені. І коли людина є носієм даної мутації, то вона може захворіти, в принципі, на будь-який тип раку, але найчастіше хворіють на рак нирок. І його мама десь у віці 40-45, їй наче було від 40 років, вона захворіла і померла від раку. Після того, як виявилося, що вона була носієм даної мутації, її син Кевін, він також вирішив перевірити, чи є в нього дана мутація. Виявилось, що він є також носієм. І вона успадковується по аутосомно-домінантному типу, це означає, що вона якби, ну, умовно у 80% може в нього проявитися, і людина також може захворіти і померти. Власне, так і сталося. Він захворів на рак, тільки не нирок, в нього вже був рак печінки, і помер. Тільки якби історія вся в тому, що його мати захворіла і померла у віці 45 років, а йому було 30. І тут важливо зрозуміти, що той спосіб життя, який веде людина, і те, яку їжу вона вживає, вона напряму впливає на експресію генів, да, яку вже ми з вами згадували. Є певні нутрієнти, які і негативно впливають, але є певні нутрієнти, які і позитивно впливають на наші гени. Зокрема, усім відомий імбир. Він містить в собі речовину гінгерол.
І проводились експерименти на культурах клітин. Це означає, що це були експерименти в лабораторних умовах. Були клітини, які були заражені вірусом папіломи людини, і були здорові клітини. Брали екстракт імбиря, і ці клітини обробляли ним, ну і інкубували. І після того вчені вже там під мікроскопом, ну і ще певними методами визначали, наскільки ці клітини були життєздатними, як вони, ну, якби перенесли процес інкубації із гінгеролом. І як виявилося, що клітини, які були із вірусом папіломи людини, а відповідно вже в цих клітинах розвився рак шийки матки, ці клітини померли. А здорові клітини, які інкубувались під гінгеролом, вони якби вижили і з ними все було нормально. І таких експериментів є безліч. Якщо зануритися в літературу, можна знайти їх сотні, але вони нам вказують про те, що активна речовина гінгерол певним чином впливає на молекулярні процеси, які відповідають за розвиток раку. Тобто ми розуміємо, що є їжа, яку ми вживаємо, і вона має такі властивості, які допомагають людині не захворіти на рак, як на прикладі раку шийки матки. Або є навпаки, є їжа, яку ми вживаємо, і вона навпаки може провокувати клітини ставати на раковий шлях. І такі речовини в їжі їх називають канцерогенами. Зокрема, усім відомий канцероген бензопірен. Він міститься в продуктах, які мають жири. Це може бути і шоколад, це може бути різні олії. Ну, із їжі, яку ми вживаємо, це шашлики в основному, їжа, яка копчена, наприклад, не тюлька, а шпроти, <laughs> да, у нас копчені є. Також це може бути шоколад, різні тістечки, загалом їжа, яка пройшла термічну обробку, в якій є жири. І там відбувається такий процес, коли сама речовина активна, бензопірен, яка міститься, вона може зв'язуватись із ДНК. От, причому вона зв'язується із ДНК таким чином, що вона заважає протікати нормальним процесам. І, наприклад, якщо у нас є ген, і цей ген відповідає за захист клітини від пухлини. І якщо до такого гену приєднався бензопірен, то якби реалізація інформації з даного гену стає неможливим і виходить, ген, ну, умовно сказати, виключається. Тобто він мав би виконувати свою функцію, він мав би захищати клітину від того, щоб вона не стала на раковий шлях, а так бензопірен приєднався, наш організм його дуже важко виводить. Ну, якби у нас є системи репарації, які справляються із такими пошкодженнями, але і системи репарації також дають збій. І тому ми бачимо таку картину. Коли людина вживає бензопірен, він може випадково зв'язуватися з різною послідовністю ДНК і іноді може потрапляти на такі важливі гени.
Бензопірен, він якби міститься ще в соняшниковій олії. Тут важливо розуміти, якої якості олії ви купуєте, щоб мінімізувати вплив на ваш організм. І якби тут ми бачимо інший приклад, да, нутрігеноміки, коли є їжа, ми її вживаємо, є певні нутрієнти, і вони негативно сказуються на нашому організму. І наша задача, коли ми вже знаємо про такі нутрієнти, звісно, ну, зменшити їх вживання. От, а краще, ну, взагалі обирати таку <laughs> їжу, да, щоб канцерогенів не було. Але якби, ну, ми від цього себе захистити не можемо, тому треба більше звертати увагу на ті нутрієнти, які, ну, можуть захищати наш організм. Ще один із гарних прикладів є така речовина, як куркума. В ній міститься, звісно, речовина куркумін, і на сьогоднішній день є багато робіт, як і в позитивну сторону, так і в негативну сторону, що вчені думають, що вона шкодить, інші вчені думають, що не шкодить. Проте на сьогодні більшість робіт вказує про те, що куркума, вона має захисну дію на наш організм. І також є сотні робіт, які підтверджують те, що куркумін може захищати і від раку простати, і від раку молочної залози. Просто тут досить важко пояснити саме молекулярний механізм, тому що куркумін, він впливає на багато метаболічних процесів у клітині. Але якщо ви вживаєте куркуму в їжу, то якби знаєте, що вона також має протекторну дію на наш геном. Ще один є гарний приклад того, як їжа може заважати утворенню раку. Це є такий китайський гриб, який називається кордицепс. Якщо погуглити його, можна знайти і, ну, якби, і придбати. І саме цікаве те, що він може клітину, яка стала на раковий шлях, вбити. Про це також є роботи наукові, які показують його дію. Там речовина активна, кордицепін, вона є по своїй молекулярній структурі, вона є аналогом нашого нуклеотиду аденін. Якби у нас в клітинах містяться нуклеотиди, і коли, наприклад, клітині потрібно поділитись, то щоб подвоїти ДНК, потрібно, щоб був певний пул нуклеотидів в клітині. І коли є ракова клітина, і якби вона досить швидко ділиться, розмножується, і коли, наприклад, ракова клітина хоче поділитися знову, щоб ДНК дублікувати, і коли в клітині замість аденіну буде з'являтись кордицепін, він просто конкуруючим шляхом буде вбудовуватись. У нас є певний фермент, який забезпечує цей процес, полімераза. І коли відбувається вбудування цього кордицепіна в ДНК, синтез ДНК зупиняється і якби клітина не може далі поділитись. Відповідно, клітина не розмножується, помирає, і ракова пухлина таким чином може не прогресувати, а навпаки зменшуватися. І це приклад того, як їжа, да, у вигляді грибів містить активну речовину кордицепін, яка також може впливати на нашу ДНК. Якби таких прикладів є безліч, якщо їх подивитись для нас. Важливо зрозуміти, що такий напрямок, як їжотерапія, він на сьогодні є дуже актуальним і він є науково підтвердженим. Тобто тут важливо, що є нутрієнти, які впливають на нашу ДНК, і ми таким чином можемо захищати себе від прояву багатьох хвороб. Тобто, коли ми знаємо, які у нас послідовності генів, ну, звісно, для цього потрібно зробити генетичний тест. На сьогодні є безліч компаній, які можуть це забезпечити. І коли ви знаєте, чи є у вас схильність до того чи іншого раку, чи до якихось інших багатофакторних хвороб, ви вже можете собі точково підбирати таке харчування, яке буде навпаки захищати вас, а не провокувати утворення даної хвороби, ну, до якої у вас є схильність.